Так, значить, реставруємо паркет, натираємо паркет мастікою в школі, але лише один поверх. Зараз розкажу, чому один поверх. На другому поверсі там кабінет завуча, директора, якийсь хлопчина психанув, ну і вирішив показати свою любов, проявити до директора, до завуча. І бачите, оце все рівно доріжки є. І отут він пісюнов понамальовував вдоль. Все рівно доріжка. Ми його закрасили, зашліфували, закрасили, але все рівно буде видно. Ой, ну от таке. Так що говоріть з дітьми, люди добрі, щоб потім таких последствій не було, бо бачите, оце все дитина щось психанула і якісь дорожки понарисовувала, понамальовувала. Ми зараз його полірнемо, але думаю, що воно <clears throat> залишиться слід.